Так, друзі, повертаємось на Оболонь Арену. Розпочинається другий тайм матчу Оболонь. Оболонь два, Чайка Вишгород. Косолапов з м'ячем. Добре, технічно. Ще далі. На жаль, втрачає Гурін з м'ячем. Крос з правого флангу від Оболоні. Це небезпечно. Удар. Ну, це такі, знаєте, така свічка й Кучерявий на місці. Боротьба в центрі поля. Косолапов. Годованець. Добре, садить на п'яту точку. А, ні. Мені здалося, що посадив гравця Оболоні на п'яту точку, але так, все-таки так і було. Кутовий, друзі. Відбувається подача. Новосьолов вставляв голову. Оболонь же як швидко, стрімко мчить лівим флангом. Проходить Гуріна. Молодець, Гурін професор. Так, друзі. Ну, досить стрімко розпочинається другий тайм. Нагадую, рахунок нуль нуль. Юра вперед. Богдан головою. Ну, удар! Оу! Друзі, ну це момент для коротких роликів. Для Тіктоку. Ви все бачили. Так, знову продовжує Годованець з м'ячем. Вот так мчить правим флангом. Угу. Його досить легко зустрічають і зупиняють. Косолапов непогано. Гурін підсік м'яч так дотепно, але не дійшов м'яч до Сисоєва. Знову Гурін намагається. Мчить Оболонь вже небезпечно. Удар! Кучерявий Ярік. Ну це, це було не важко, це не важко. Оу, друзі, у нас якась зупинка в грі, гравець Оболоні на газоні. Що там, друзі? Якось ми, я й не побачив. Ні, все добре, вже підіймається двадцятий номер. Молодець, справжній чоловік. Трішки накульгує, але все добре. Продовжуємо. Кучерявий сильно вперед.
Богдан, на жаль, на жаль, м'яч виходить. Від воріт Оболонь. Чудово на випередження грає Сімоненков. Знову від Новоселова. Пас, удар. Ні, ні, удару немає. Прихований пас на Годованця. Годованець Ваня, ну щось поки не його час. Гура не перехоплює. Сімоненков з м'ячем перехоплює. Рухається вперед. Дуже розрізний пас, але не проходить. Удар! Богдан Сисоєв, другий момент за чотири хвилини. Та які чотири хвилини? Дві хвилини, мабуть. Не більше. Богдан Сисоєв мав два моменти.
Хочу заметить, не обмытую.
Оу! Аут на користь Оболоні. Вкидає головою. Далі. Знову удар, гол. Але не в ті ворота, друзі. Косолапов Гура. Косолапов тягне вперед. Віддає на Гуріна. Гурін. Ай-яй-яй-яй, помиляється Дмитро. Треба назад всім. Допомогти Сімоненков на місці. Хто там, хто? Богдан Сисоєв веде боротьбу. Так, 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 Сівка підхоплює м'яч. Мчить до ворот Оболоні. Так, друзі, вже кутовий. Вже другий кутовий в другому таймі. Потрібно використовувати цю перевагу. Вже скільки Дмитро Гурін подає. На жаль, на ближнього. Може ще буде. Ще піде простріл. Сімоненко, ой, який удар! І в якому карколомному прыж... прыжку е, воротар Оболоні переводить м'яч на кутовий. Стрибку, карколомний стрибок від воротаря Оболоні. Знову подача.
Это такая вкусная вода.
Ну! Ні, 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 ні. Нікому підхопити цей м'яч. Тим часом Оболонь в атаці. Між Пісітка, молодець, тактичний фол. Так, так, там потягнув. Молодець.
Судья, ничего, что игрок тянул.
Так они реально. Так он сам за...
Це нормально, це дозволяється. Це було потрібно робити, бо ззаді було вже небезпечно. Позаду було мало гравців. Штрафний удар від Оболоні. Подача. Фух, Новосьолов Юрій знімає все на другому поверсі. Чудово мчи... Сисоєв мчить на лівому фланзі.
Поехали, поехали, поехали.
Ні, все-таки це номінально правий фланг, друзі. Щось я їх плутаю. Так, виходить зміна у нас Войтенка. Зліва Бруй замість Годованець та Сівка сідають. Подача! Оу, непогано, Юрій. Ні, ні, це Артем. Вставляв ногу, ну лише від воріт, друзі. Щось поки не лізе м'яч. Оболонь. Ну, такий просто низом. Богдан встигне чи ні? Ну, трішки інертно, Бодя рухається, потрібно швидше. Так, друзі, ну що, я вже, вже не пам'ятаю, який кутовий. шістдесят четвертий подача! Удар! Ні. Зараз непогана, непогано м'яч ниряв за комірець гравців Оболоні, але не знайшов нікого, нікого з гравців Чайки. Войтенка, Гурін. Ну, Дмитро, ну так, просто віддаємо м'яч. Ах, друзі, Новосьолов. Ох, Юра помиляється. З простою, казалось би, передачею. О, який пас! Небезпечно! Ярік на виході грає, як справжній капітан. Вперед, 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 сильно вибиваємо. Ну хто? Де наші нападники, друзі? Оболонь вертикально, сильно. Добре, Новосьолов. Сімоненков. Удар від Артема! Друзі, не хочеться казати про удар відчаю, але щось на те схоже. Десята хвилина другого тайму, рахунок нуль нуль.
Друзі, давайте відверто. Ну не бачу я поки змістовної гри. Не бачу. А дуже хотілося. Були відрізки непогані в першому таймі. Гура вперед. Підтримуємо нашу команду, віримо в хлопців. Добре. Войтенка. Бруй. Знову Войтенка, знову на Бруя. Бруй підхоплює. Добре, Назар проходить. Давай, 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 Назар, тиснуть потрібно. Чіпляємося за м'ячик, друзі. Ну що в нас? Гура, два дотику. Так, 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 так. Оболонь підхоплює. От як красиво. Красива дія від Гуріна. Непогано, ще й точно була. Рапопорт, подача! Ну! Я! Гол, гол, го, голасо! Друзі, на одинадцятій хвилині. Чайка, чайка. На одинадцятій хвилині м'яч ворота Оболонь два забиває номер третій Богдан Сисоєв. Вітаємо Богдана і всю команду. Нарешті, друзі, ну потрібно це було робити ще раніше. Але як є, одинадцята хвилина, один нуль. Чайка попереду. Центр поля розводить Оболонь, зразу стрімко вперед, намагаються. Намагаються скористатись. Так, друзі, в нас є заміна. На правому фланзі виходить Давід Шуліка, номер двадцять другий. Давід досить стрімко вривається в нашу команду. В другому складі ми чекаємо від нього дуже активних та атакувальних дій. Він дуже хлопець здібний, швидкий, тому команда на нього розраховує. Так, друзі, якась там була замінка. О, в нас кутовий. Подача! Ну, не перебиваємо ближнього гравця. Знову треба перепадати кутовий.
Так, пас на Гуріна. Гура! Дмитро, ну що таке? Ну, не вдається. Як тільки починаєш критикувати Дмитра, так він починає грати, а так щось не хоче. Як він вміє. Я вже казав про це в першому таймі. В першому таймі від нього був дуже якісна гармата. Так, що в нас аут на користь Чайки. Добре, чудово, відпасовується подача! Новоселов, ну, Сисоєв чіпляється, удар від Богдана! Молодець, Бодя. Зараз в другому таймі став набагато гостріше грати. Новоселов, Юрчик вперед, Богдан головою. Бруй дістане м'яч чи ні? На жаль, на жаль. Ну, пас був занадто все-таки сильний. Так, чуємо, тренер підбадьорює Давіда Шуліку та просить його поактивніше грати. Теж чекаємо і ми. Войтенко помиляється. Оболонь з м'ячем. Всередину. Симоненков перехоплює, рухається. Тьома спокійно на Косолапова. Косолапов дивиться, шукає шпарини в оборонних, в оборонній побудові Оболоні. Назад. Ну, непогано, молодці, спокійно. Кучерявий, Новоселов. Отак от, друзі, нарешті, нарешті, Симоненков. Ай. Шуліка, Косолапов, Симоненко. Вот така гра подобається, друзі. Ну, треба, хай побігають хлопці. Вот, добре. На... Чудово, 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 хлопці. Оце воно. Нарешті ми побачили комбінаційний футбол в виконанні Чайки. Молодці. Рахунок один нуль. Чому не потрібно прям бігти вперед? Гура головою. Давайте, треба зупинити м'яч, опустити вниз. Ні. Оболонь підхоплює.
Войтенко на випередження. Непогано. Дмитро теж проходить красиво одного. Так. Назар вступає в гру, фолить. А це добре на половині Оболоні. Це, в принципі, можна і робити, якщо в боротьбі. Нічого страшного, Оболонь намагалась знайти нападника.
Опасно.
Ой-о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 й.
Хорош, Юра, с голосом.
Зіткнув, ну не зіткнулись, гравець Оболоні влупив. Ох, Юрчик боєць.
Меняемся, Гура.
Відверто получив ногою по голові, але залишається на полі.
Ваня, выйди, Вань, куда ты вышел?
Це не може не захоплювати. Новосьолов Юрій, молодець.
Тёма, опускайся защитника центрального. Гура, вылази.
Що там, Юрчик? Невже залишає поле? Я не вірю. Ах. Новосьолов Юра, бажаю тобі здоров'я. Чекаю на полі.
Як Юра.
Гура щось намагався п'ятою вигадати. А зараз м'ячем Дмитро. На Шуліку. Чи дістане Давід м'яч? На жаль. Оболонь вперед. Сімоненков на місці. Гура. Знов запалює. Дмитро, навіщо це робити? Ти технічний гравець, приймай м'яч. Ні, він запалює далі ці свічки. Не потрібно. Сімоненков технічно. Артем шукає кому. Потрібно відкриватись. На Шуліку пас. Давай, Давід. М. Мені здається, ще не вистачає розуміння між гравцями. Давід все-таки недавно в команді. Потрібно все-таки було як, якісніше реагувати на цей пас. Досить непоганий від Сімоненкова. Так, ну що, Оболонь від воріт, Гура. От зараз проштовхує сам собі. Ну, далі. Непогано, якісні дії. Удар! У! Друзі, на ударній позиції був Денис Сівка, восьмий номер. От зараз знову Гурін сподобався. Індивідуальні дії пройшов і покатив на гравця.
Это его, это его только два глаза.
Так, друзі, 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 Оболонь правим флангом. Ну, вже, да, це вже лівий фланг. Чіт. Добре, Артема це на таке не проведеш. Добре, добре, добре. Сімоненков. Ну, Сівка просто стояв, вибачте, Денис. Треба йти на м'яч. Добре, Гура перехоп, перехоплює вперед. Дмитро, бери під контроль м'яч. Так, м'яч виходить на аут. Так, друзі, зараз щось там чаклують над Юрою. Як є, є все-таки ушкодження, потребує допомоги. Давід, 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 Давід. Не, не встигає, але молодець, бореться, не виключається з моменту. Не, яка небезпека! Ох, друзі! Ну що, друзі, по... концентрація повинна бути стопроцентна. Трішки, мені здається, виключились гравці Чайки з гри. І Оболонь зрівнює на двадцятій хвилині, друзі. Ну, треба віддати належне Оболоні. Вони намагалися зробити і впіймали нас. один один, друзі, двадцята хвилина. Забиває Оболонь. Пісітка на полі, приймає м'яч. Ах, на жаль, втрачає. Гура.
Да что ты стокаешь? Ниже опускай.
Так, друзі, дивлюсь на Юрчика.
Юра, что там, живой?
Де він?
Живой?
Так, красень, все. Молодець. Готовий до боротьби. Цей хлопець не здається.
Подача від Оболоні. Добре грає Косолапов головою. Так, друзі, ну щось ми вже розслабились, друзі. А зліва я бачу, на поле з'явився дванадцятий номер Тимур Картошкін. Зараз непогано відпасовує на Войтенка. Войтенка далі, Гура. Добре на Сівку. Удар! Ой-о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 й. Косолапов розряджає гармату на двадцять другій хвилині. Друзі, ну про що я казав, Новоселов Юра повертається на поле. Молодець. Справжній чоловік та боєць. Сімоненко головою. Сівка. Так, Оболонь перехоплює, друзі. Треба небезпечно. Ой, який пас всередину поля! Кучерявий на місці. В карколомному стрибку рятує нашу команду. Так, вперед. Давід, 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 Давід.
Играют все. Что все? Все, у вас было, бля, полтора тайма. Что-то сделали?
Пісітка непогано. Десь нападники не поняли цього задуму. Картошкін перший на м'ячі. Щось Дмитро там починає набивати. Так, друзі, Оболонь в атаці. Останні хвилини пішли. Добре, Кучерявий виходить з воріт і контролює м'яч. М'яч від воріт.
Никита есть. Быстрее стал.
От непогано грає на ближнього. Сімоненко. Шуліка. В один дотик повертає на Сімоненкова. Непогано. Пісітка з м'ячем. Шукає, шукає адрес. Ой-ой-ой-ой. Непо... Непогано Михайло, але так, все зробив, а пас не віддав. Ой-ой-ой, Косолапов зрізає м'яч. Гравці Оболоні підхоплюють. Правий фланг. Відбувається подача, Косолапов. Сам же Цей момент нейтралізовує. Ну, такий удар, але для нашої Пантери це не становить загрози. Друзі, Чайка в атаці. Ну що, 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 друзі? Потрібно Картошкін. Непогано. Молодець, Сівка. Войтенка. Удар! Ну! Гол! Гол, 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 гол. Голасо! Друзі, на двадцять п'ятій хвилині. М'яч забиває двадцять третій номер Дмитро Войтенко. І Чайка виходить вперед, друзі, за хвилину, за дві. О, це діло. Добре, Шуліка. Давай, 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 Давід. Не, не треба виключатись. Небезпека. Пантера на Давіда. Ой-ой-ой-ой, друзі, що таке? Ой, я вже щось.
Ярик, это не наш свисток.
Так, друзі, продовжуємо. Ще хвилина дві є. Сімоненко в центрі поля. Технічно. Ні, втрачаємо і знову повертаємо собі м'яч. Косолапов на м'ячі. Сімоненко в ній в підкаті грає добре. Пісітка на Картошкіна. Войтенка. Мабуть, до Картошкіна не дійшов м'яч. Знову Картошкін з м'ячем. Ах, пас вперед. Нема нікого. Друзі, ну треба тиснути. Так, вже важко, вже, вже всі трошки втомилися, але потрібно догравати. Не потрібно зупинятись. Новоселов головою. Але м'яч підхоплює Оболонь. Давай, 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 друзі. Алло.
Никита!
Яка небезпека! Косолапов молодець.
Тёма, мяч хочешь сыграть или что? Артем?
Вибиває на аут. Так мені здалось. Чи кутовий? Зараз побачимо.
Угловой последний, алло, мяч сыграйте.
Так, все-таки кутовий, друзі. Останній, мабуть, кутовий. Вже
Яря, мяч смотри.
личені секунди вже залишаються. Треба зіграти дуже. Відбувається подача. Ой-ой-ой, як небезпечно. Пісітка. Кучерявий. Забирає до рук. Я, друзі, лунає фінальний свисток про закінчення матчу. Дуже видався бойовий матч. Оболонь два, Чайка Вишгород. Рахунок два один на користь Чайки Вишгород.
Або один два, якщо правильно сказати. Друзі, в мене ще така є інформація. З перемогою, Ярик. Хорош. Так, ці красунчики. Так, друзі, шановні вболівальники та поціновувачі футболу, до всіх вас в мене є велике прохання. Не залишайтесь осторонь від підписки, лайків чи коментарів на наш канал, а можливо і дизлайків, якщо комусь щось не подобається. Ми робимо наші трансляції з єдиною метою розвитку та популяризацію дитячого футболу та спорту взагалі в нашій країні. В час діджиталізації та цифровізації ми все менше приділяємо увазі таким речам, як спорт та фізичне виховання наших дітей. Пам'ятайте, досить дивитись на інші країни, які перемагають в клубних та світових формах. Потрібно нарешті і нам включатися в цю боротьбу за нагороди, а для цього потрібно, щоб наші діти розвивалися та прославляли нашу країну, а не сиділи вдома, як кімнатні Рембо чи кібери, кібери за гаджетами. Друзі, підписуємось, розповсюджуємо відео. Будьте небайдужі. Попа, друзі, ми зустрінемось з вами через тиждень на матчі чемпіонату Києва з футболу. Всіх обійняв, цілую. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока. Слава З С У!